Всі ці паски, та. І знову наші паски.
І знову наші паски.
Боже, які вони великі.
Це, які ми шарики не крутили.
Як грибочки, так. Як грибочки. Ми сьогодні задіяні від самого ранку. І от ми вже випікаємо другу партію, зараз будемо третю партію замішувати.
Це традиційна е, наша прикарпатська паска, яка є, е, звичайно, з родзинками, вона є здобна, вона є солодка. І е, хочу сказати, що вона трошки інша, ніж на Сході, тому що нам розказали, які там паски. Там ще більш здобні, більш солодкі.
Прикрашати за своїм власним бажанням. Хто як хоче, хто яку має фантазію.
Печу.
Так і хочеться язиком злизати.
Бабуся так пекла, і я так печу тільки у четвер. Ну, десь тридцять чотири роки вже печу. Оце, оце і оце. Це я встигла стільки прикрасити. Ми з Донецька. З чотирнадцятого року ми виїхали, а сюди вже приїхали з Ірпеня. Ми місяць у Франківську. Ми дуже вдячні пану Володимиру, і є те ще, і ще пані, пані Ольга, і ось пані Ольга. Це люди, які нас відігріли, бо ми приїхали дуже сказати, що не сумні. Я навіть не знаю, яке вам сказати слово. Ми приїхали без життя чи що тут, я не знаю, чи без серця, я не знаю, без душі. А вони вас відігріли,
Більш-менш спокійно, тому ми хочемо їм створити оце
і ми трошки почали усміхатися.
відчуття Великодня, і щоб вони разом з нами пекли ці паски, спілкуючись з ними. Так, прошу, Надя, давай.
Бажання, так. Прошу.
Планировалось, что и в этом году паски должны были печься обязательно. Ну вот, не знаю. Прежде всего отвлекает от дома вот, на экскурсии, на мастер-классы. Вот некогда думать, как, как, потому что как только заходишь в интернет и начинаешь читать новости по родному городу, ну, сами понимаете.
Дай мені оцю, будь ласка, бо за... Да, да. Ні, ні.
Пока да.
Да, да, то... А хто забрав мій, мій цей?
По крайней мере, вчера еще был да. Надеюсь, что и завтра устоит. Это моя.
І, чесно кажучи, люди поринули в ті часи своїми спогадами, трошки відволіклися, і е, я вважаю, що це є основна мета нашого заходу, тому що паску купити може кожен, але це є е, символ е, перемоги добра над злом. Кожний з них, з цих осіб, отримає паску собі в подарунок.
Ще паски, які у нас будуть, тому що їх є досить, ми віддамо іншим внутрішньо переміщеним особам, які будуть цього потребувати. І окрім того, ми ще спечемо понад сорок, десь близько п'ятдесяти пасок, які ми передамо для підрозділу «Айдар», які зараз знаходяться, охороняють Київ.
Я вам скажу одне, запах передати неможливо, але це вже запах, е, як то кажуть, наближаючого свята, яке скоро ми будемо празднувати. Я надіюся, що цього року ми пекли по нашому власному рецепту. На другий рік ми зустрінемося вже як гості. Закінчиться війна, буде мир над мирною головою. І на другий рік ми будемо пекти такі самі смачні паски, але вже за їхніми рецептами з Харкова, з Донецька, з Ірпеня. Ну, звідки хто до нас сьогодні приїде.